Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від Смарт освіти. Вчитись можна не лише за столом чи партою, можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Привіт! Мене звати Антоніна Макаревич. Я історикиня, вчителька історії та громадянської освіти. Сьогодні поговоримо про те, хто ми є, що таке ідентифікація, як відбувається самовизначення, що таке гідність і совість. Життя немов калейдоскоп. Тут ви вдома серед рідних та близьких людей, а потім серед однолітків у школі. Ще минає трохи часу, і ви вже у товаристві, компанії, творчому чи спортивному гуртку, студії, секції. Поміркуйте, чи завжди і скрізь ви однакові, як ви себе поводите у різних ситуаціях, як відчуваєте себе. Незалежно від поведінки та самовідчуття, у всіх ситуаціях це ви і є. Так ті частинки калейдоскопа складають цілісну людину, тобто вас. От ми сьогодні і поговоримо про ідентичність та її множинність. Поставте собі запитання і замисліться на кілька секунд. Хто я? Що робить мене особливою, особливим? Спробую пояснити на своєму прикладі. Зараз я записую для вас цей урок і зараз я вчителька громадянської освіти. Це моя соціальна ідентичність. Але ж це не єдине, що мене визначає. Ще я донька, дружина, мама – це сімейна ідентичність. Кандидатка історичних наук, ведуча подкасту «Літопис незламності», балерина. Так-так, я закінчила академію балету і виступала в оперному театрі. Колись. Після запису я можу піти на зустріч з подругою, і тоді я сама буду подругою. Однак я не припиняю бути вчителькою, коли не проводжу урок, і не припиняю бути мамою, коли не проводжу час безпосередньо зі своєю дитиною. Так само і ви. У своєму віці ви вже багато ким є. Маю для вас ще одне питання. Чим одна людина відрізняється від іншої людини? Я не є єдиною у світі жінкою, яка має русяве волосся, середнього зросту, яка за фахом є історикинею, працює в школі, є мамою і сама має батьків. Така комбінація не є унікальною. То чим я можу відрізнятися від жінки, яка має такі самі характеристики? То, може, у світі є хоча б дві однакові людини? Що скажете на це? Поміркуйте, а я тим часом розповім, що таке ідентичність.
Ідентичність – це певний набір якостей, рис, які характеризують людину чи групу людей. І я, і ви ідентифікуємо себе як особистості, а також через соціальне середовище, в якому ми перебуваємо. Особистісна ідентичність розкриває нашу унікальність, якісь індивідуальні ознаки, і деякі з них маємо лише ми. Наприклад, це наша зовнішність. Навіть у близнюків є певні, бодай незначні, але відмінності. Що ще нас відрізняє? Характер, темперамент. Хтось із вас інтроверт, а хтось екстраверт. Таких особливостей є безліч, і жодна з них не є поганою. З часом ми все краще і краще розуміємо себе, вчимося жити зі своїми особливостями, і це прекрасно. А ще нашу неповторність доповнюють здібності, сильні сторони, фізичні можливості, досвід, який ми здобуваємо. А як на нашу ідентичність впливає середовище? Ми з вами люди соціальні, тому все, що навколо нас, теж впливає на наше формування. Зокрема, в якій сім'ї або в якому місті ми народилися, зростали. Зрештою, ми себе зараховуємо до певних спільнот. Родина – це спільнота, будь-яка громада – це спільнота, школа – це теж спільнота. І кожна з них має свої норми. Якщо ми є частиною спільноти, то дотримуємося цих норм. Можливо, не всіх, але деяких дотримуємося точно. Наприклад, вітаємося, переходимо дорогу на зелене світло, вітаємо рідних і близьких зі святами тощо. Ми можемо навіть не завжди це усвідомлювати. Так формується наша соціальна ідентичність. Соціальна ідентичність – це теж калейдоскоп, який має свої частинки. Це гендерна, етнічна, громадянська, соціальна, релігійна, професійна, регіональна, політична ознаки. Релігійна ідентичність – це про те, чи сповідуємо ми якусь релігію, чи ні. Професійна – що ми вміємо робити на професійному рівні, чи можемо і, можливо, заробляємо на життя. Гендерна ідентичність – це про те, ким себе відчуваємо, як відчуваємо своє тіло, свою стать у соціальному контексті. Сучасні дослідження говорять, що існують десятки видів гендерів. Етнічна ідентичність – це про наше походження, ким були етнічно наші предки і як це все змішалося у нас. Наприклад, у мені тече українська, польська, німецька кров. Попри такий етнічний мікс, я обираю свою громадянську ідентичність бути громадянкою України. Тобто, ми ніяк не можемо вплинути на етнічну ідентичність, проте можемо обрати свою громадянську ідентичність. Адже громадянами України є не лише етнічні українці. А ось регіональна ідентичність – це про відчуття любові та місцевого патріотизму до регіону, містечка чи села, де ми народилися чи виросли.
Політична ідентичність відображає наші уподобання і погляди у політичному житті. Серед перерахованих ознак я назвала громадянську ідентичність, тобто приналежність до спільноти громадян певної держави. Наприклад, я себе ідентифікую зі спільнотою громадян України. Я є громадянкою України, так записано у моєму паспорті. Чому так трапилося? Я народилася в Україні, у мені тече українська кров, серед моїх предків були українці-українки, мої батьки ідентифікують себе українцем і українкою. Я мешкаю тут, розмовляю українською, працюю з українцями і для українців. Ходжу на вибори, сплачую податки тощо. Якщо бути відвертою, то про свою громадянську ідентичність я замислилась більш-менш серйозно з початком війни у дві тисячі чотирнадцятому році. До того я про це наче не думала, а сприймала як належне. Проте початок війни, вторгнення Росії на українські землі спонукали мене замислитися, хто я є, що означає бути українкою. А коли на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну у лютому дві тисячі двадцять другого року мені довелося виїхати з України, то я максимально гостро відчула свою громадянську ідентичність. Ніколи в житті раніше я так не хотіла опинитися вдома, в Україні, і нести з гордістю те, що я українка. Тож моя громадянська ідентичність обумовлена історичною тяглістю і підтверджена моїми власними переконаннями. Однак я не знаю, чи відчувала би себе так, якби я народилася не в Україні, якби мої батьки мене виховували інакше, або якби народилася тут, але переїхала в дитинстві. Хоча є численні приклади, коли люди зберігають зв'язок із батьківщиною після еміграції. Є також і приклади, коли зв'язок не зберегли. Чому? Можливо, ці люди не мали сформованої громадянської ідентичності, чи через певні умови вони змінили цю ідентичність, а може, зв'язок із певною державою для них не є цінністю? Згадаймо американську співачку українського походження Квітку Цісик. Квітослава, а це повне ім'я співачки, народилася у Нью-Йорку. Її батьки переїхали з України до США після Другої світової війни. Квітка відвідувала американську школу, а у вихідні – школу українознавства для українських емігрантів. Вдома спілкувалися українською. Квітка була пластункою, виїжджала у табори, а там, зокрема, співали українських пісень, знайомилися з українськими традиціями, обрядами. Квітка стала співачкою. Її голос звучав в рекламах автівок, авіакомпаній, фастфудів. Як сольна співачка Квітка записала в Америці диски з українськими піснями. Вже у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках платівки з українськими піснями у виконанні Квітки Цісик стали мегапопулярними. Послухаймо уривок пісні «Тече річка».
Тече річка невеличка з вишневого саду, кличе козак дівчиноньку собі на пораду. Гей, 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 кличе козак дівчиноньку собі на пораду. Порадь мені, дівчиноньку, що маю робити, чи з тобою женитися, чи другу любити. Гей, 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 чи з тобою женитися, чи другу любити.
Пропоную поміркувати про Квітку Цісик. Як гадаєте, якою могла бути її громадянська ідентичність, а етнічна? Чи могли би вони збігатися і що на це впливало? Я гадаю, що Квітослава вважала себе громадянкою Сполучених Штатів Америки, проте завжди пам'ятала про своє українське етнічне походження. Врахуйте, що на формування громадянської ідентичності впливають наявність спільної історичної пам'яті, історичної території, традицій і звичаїв, культури. Спільні цінності формують громадянську єдність, їх сукупність допомагає нам відчути себе частиною великої спільноти. Ми розмірковували про ідентичності Квітки Цісик. Цікаво, а яка, на вашу думку, етнічна ідентичність митця Енді Ворхола, акторки Міли Йовович, артиста балету Сержа Лифара? Адже всі вони за походженням українці, проте, чи вони самі визнали цю етнічну ідентичність? Ідентичність може змінюватися упродовж життя, і це цілком нормально. Змінюємося ми, змінюється оточення, наше світосприйняття. Часом люди докорінно змінюють своє життя, все це впливає на нашу ідентичність. Процес визнання власних ідентичностей називається самовизначенням. Ідентичність формується протягом всього життя і є мінливою. Ми можемо навіть переживати кризу ідентичності, тобто тимчасово не відчувати самоцінність, втратити зв'язок зі спільнотою. Пам'ятайте, що таке може відбуватися з будь-ким і нормально, якщо самотужки ви не можете з цим впоратись. Абсолютно нормально у таких випадках звертатися по допомогу. Близькі, фахівці, психологи, психотерапевти допоможуть зрозуміти себе, пройти процес ототожнення з іншими і зі спільнотою, тобто пройти шлях ідентифікації. Чи зможете ви тепер пояснити, чим ідентичність відрізняється від ідентифікації? Підказую, ідентифікація – це процес набуття ідентичності.
Тепер поміркуймо, що таке гідність та совість. Гідність – це почуття власної цінності, право на повагу до себе. Тобто гідність визначає ставлення людини до самої себе, чи цінуємо ми себе, свій час та досягнення, або навпаки, чи дозволяємо іншим принижувати нас та наші дії. Коли у суспільстві існує соціальна рівність та взаємоповага, гідність як почуття проявляється найповніше. Саме гідність допомагає уникати поганого ставлення до себе через національність чи гендер, через брак досвіду чи знань. Совість – це почуття й усвідомлення відповідальності за свою поведінку і вчинки. Чи бувало з вами таке, що ви сказали щось образливе людині і після такого випадку почуваєте себе недобре? Можливо, ви не мали наміру когось ображати. Зранку проспали, не встигли поснідати, вибігли на вулицю, довго під дощем чекали на транспорт, не дочекалися, вирішили йти пішки, прийшли за місцем призначення, вас про щось запитали, а ви різко відповіли, що не хочете нікого бачити і ні з ким розмовляти. Потім ви заспокоїлись, видихнули, зігрілися, випили теплий напій, вам стало добре. Аж тут десь усередині з'являється неприємне відчуття, що ви щось зробили не так. І зараз комусь через це теж недобре. Ось таке неприємне відчуття називається совість, яка не дає спокою і каже, що варто було б понести відповідальність за ситуацію, можливо, навіть спробувати її виправити. Далі кожен з нас діятиме по-різному. Хтось ігноруватиме, хтось піде перепросить, поспілкується з людиною, яка натерпілась від нас уранці. Тож совість контролює нашу поведінку і підказує, коли ми зробили щось добре, а коли ні. Часом совість нас хвалить, а часом сварить. Понад десять років тому ініціативна група першого грудня уклала Українську хартію вільної людини. У ній її творці, а це відомі діячі-інтелектуали, виклали, що означає бути справжнім українцем. Зокрема, бути вільною людиною і брати на себе відповідальність, бути активним громадянином та усвідомлювати необхідність демократичного розвитку держави. Любити, що означає спільне національне утвердження української мови. Мислити, тобто працювати, читати і творити, бути господарем і нести відповідальність за себе, своїх близьких і простір свого життя, бути відкритим суспільством, а отже, бути спільнотою, переконаній у великій цінності людського життя і демократичного устрою. Наскільки відгукуються вам ці цінності, проголошені у Хартії?
Тож сьогодні ми з вами говорили про те, що таке ідентичність, що таке громадянська ідентичність, чи може ідентичність змінюватися, що таке самовизначення людини, чим ідентичність відрізняється від ідентифікації і що таке гідність та совість. Дякую за ваш час. Обов'язково підпишіться на наш інстаграм та розкажіть друзям. З вами була Антоніна Макаревич. На вас чекає ще багато цікавих аудіоуроків. Слава Україні!
Проєкт «Вчися вухами» творить громадська організація «Смарт освіта» за підтримки EDUCO Foundation.